Як я вивчила німецьку з нуля до B два, без курсів і вчителів. Всім привіт, мене звуть Мар'яна, і я допоможу тобі вивчити німецьку швидко і без страждань. У мене була ціль – скласти B два іспит, при цьому не витратити купу грошей і роки на це. Тому в мене був план. І тоді я сказала собі, в тебе максимум рік, а краще пів. І я знайшла свій дієвий спосіб, про який ти сьогодні дізнаєшся. І через рік в мене B два сертифікат. Як? Зараз тобі розкажу. Спочатку я робила сотні різних вправ, але останні місяці я виділила чотири-п'ять вправ, які дали мені найбільше всього результату. Все інше я видалила зі свого навчання. Тому я дарую тобі ці вправи, які варто виконувати на самому початку, якщо хочеш вивчити німецьку навіть скоріше, ніж я. Я почала з граматики, але не з книжками, а з короткими поясненнями плюс вправами. Принцип був простий. Вивчила інформацію, одразу застосувала. десять хвилин теорії, двадцять хвилин практики. Я не зубрила, я гралася з прикладами з життя. Наприклад, Ich bin Studentin звучить скучно. Я застосов... Я писала Ich bin verrückt nach Kaffee. Я шаленію від кави. Так запам'ятовується легше. Перед іспитом я виписала всі теми зі Schreiben і написала до кожної свій приклад. Навіть якщо тобі не попадається одна з тем, ти вже будеш мати хорошу базу і структуру, від якої можеш відштовхуватись. Найпростіша структура, яку я використовувала, це вступ, два аргументи, приклад і висновок, без художніх заворотів, чітко за структурою. А найголовніше, я повірила, що я можу вивчити німецьку без викладачів, без курсів, без ідеальних умов, просто з телефоном і планом. Якщо ти зараз запитуєш себе, чи зможеш ти, однозначно так, але не випадково, а структурою. Напиши в коментарях, який зараз в тебе рівень і в чому найбільша складність. Можливо, я зможу підкинути тобі ідею. А якщо вам цікава ця тема, то покажіться своїм активом в коментарях, і я запишу окреме відео з планом, як здати B один чи B два. А ще не забудь підписатись, бо тут багато практичної німецької. Alles Gute! Tschüss!